Кікі, -кі, йди! Цей собака мене дістала. Але ж він такий милий. Кікі, іди, кака. Бути сексі важко. Кікі! <пілляє> <пілляє> <Відолажна>, -кі! <пілляє> Тебе не турбує дерево на дворі? Та не турбує. <пілляє> Ти хотів того року його спиляти. Почекай до завтра. <пілляє> Мамо, тату, ей! На дворі. щось є. Гаразд. Дай мені кілька. Ні, ходімо. Ні? Ну, добре. Ого. Упевнись, що все гаразд. Цур! Сур! Кис! Кис! Просто маленький койот. Керіг, Ви це чуєте? Ніби хтось співає, чи. здихає. О, не чутно. Вони і двері ревітчиня. Вони в домі. погано? Не дивись. Чому не дивитись? Сподіваюся, всі цілі. Поїхали вже. Гаразд! У мене є ідея. Їм потрібен ваш дім, ваша їжа, ваша вода і ваш розум. Хотів сказати, ми будемо жити довго і щасливо. Це ж не останні мої слова. Стріляти у сусідів! Біком! Це ненормальна поведінка. мого <пустив> чоловіка! <людська> Як у тому фільмі, там, де на всіх людей птахи нападають. Птахи. Не той, назва інша.